Доброго дня! Знаходимося у Дніпрі на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Володимира Мономаха та Короленка з 12:00 сьогодні, 29 червня, відкрили рух для машин. Автобуси номер 87Б, 101А, 113, 146Б та 157А відновили рух за звичними маршрутами. Також зверніть увагу, що 30 червня на свої маршрути повернуться тролейбуси номер 1, 4, А та Б. Крім цього, в зв'язку з початком другого етапу модернізації трамвайної лінії по вулиці Володимира Мономаха, вулиці Центральній та вулиці В'ячеслава Липинського продовжать діяти зміни у русі трамваїв. Призупинено рух трамвайного маршруту номер 1, працюватиме трамвай номер 1К, вулиця Центральна, Університет науки і технологій. Курсуватиме трамвайний маршрут номер 7, площа Старомостова, площа Вокзальна, Університет науки і технологій. Роботи планують завершити до кінця літа. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті проспекту Яворницького та вулиць Короленка і Мономаха. Тут відкрили рух для машин сьогодні з 12:00. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Дотримуйтесь ПДР, бережіть себе. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.